Первоцвіти – це ранньовесняні квіти, які першими з'явились після зимових холодів. Вони мають велике економічне значення, адже забезпечують їжу перших весняних комах, таких як бджоли та джмелі. Найвідоміші первоцвіти України – це підсніжник білосніжний, проліска дволиста та крокус.
Первоцвіти сприяють підтримці біорізноманіття та збереженню екосистеми. Водночас ці квіти є вразливими до зовнішніх загроз. Неконтрольоване збирання, знищення природного середовища через вирубування лісів і будівництво, а також зміна клімату – все це значно скорочує їхню популяцію.
Щоб зберегти первоцвіти, необхідно уникати їх зривання, підтримувати правоохоронні заходи та поширювати інформацію про важливість охорони цих рослин. Деякі види, от як підсніжники, вже занесені до Червоної книги України і потребують особливого захисту.
Захист первоцвітів – це наш спільний внесок у збереження природньої краси та екологічного балансу. Давайте разом піклуватися про ці дивовижні квіти, щоб вони і надалі радували нас своєю красою і користю для довкілля.